Уже четвертий рік на відділенні журналістики проводять виїзд на інформаційну миску. Така традиція об'єднує і викладачів, і студентів. Цікавинкою цьогорічного фесту стали гості – студенти-журналісти із міста Луцьк.
Захід подібного формату я бачу вперше, хоча я відвідую дуже багато медіафестів, коли є офіційна частина, все-таки, тобто потрібно поставити якийсь творчий доробок з такими розважальними елементами пов'язане, тому що в нас все-таки є або наукові, або розважальні, тобто все є розмежовано. А ось так, думаю, це чудова традиція. Ми приїдемо з моїми одногрупниками і будемо все-таки мучити наших деканів, ректорів, щоб і подібне проводити в нас.
Як завжди, на фест з'їхалося чимало молоді. Вони готували бограч та боролися за перемогу у різноманітних конкурсах.
Окрім традиційного приготування бограчу на інформаційній мисці, студенти мали змогу пограти у волейбол, шашки, скакали у мішках та кожен презентував свій курс. Також вони відправляли листа своїм колегам та викладачам.
Студенти-журналісти вміють не лише влучно висловлюватися, а й можуть добре позмагатися. Зокрема, це показав турнір із армреслінгу, де боролись між собою найсильніші дівчата. В інших спортивних змаганнях молодь теж взяла активну участь.
Дуже ажіотажний виявився сьогодні армреслінговий поєдинок, шашки – це проявити розумові здібності. І так кожен видів підбирався, щоб десь враховувати і фізичні можливості, і розумові студентів.
Для кожного із курсів інформаційна миска по-своєму важлива. Першокурсники ще не встигли втягнутися у навчальний процес, як уже поїхали на відпочинок. Це значно зблизило їх зі старшими колегами. В той же час для п'ятикурсників фест останній, тому особливий.
Атмосфера була дружна ще й до миски, але думаю, тепер ми ще більш станемо більш таким колективом дружнім.
Шкода, що ми не були на першому курсі, коли започаткувався цей фестиваль, і ми могли більше встигнути реалізувати себе саме як студенти. Але приємно, що ця традиція продовжується, приємно, що студенти з задоволенням це підтримують, і це класно.
Свій бограч приготували і викладачі відділення. Заразом поспостерігали за студентами поза навчальним процесом. А це можливість відкрити інші здібності молоді, окрім журналістського хисту.
Ми тут для них є старшими просто колегами, а не викладачами, не дивлячись на те, що ми входимо до складу суддівської команди, але тим не менше ми так само відпочиваємо, як вони. Це те, що робить нас такими рівними і ближчими. Коли ми ближче до природи, то ми всі стаємо рівнішими.
Під час інформаційної миски відбулася презентація кожного курсу. Затим викладачі скуштували, що наварили студенти, та визначили переможців.